Цього разу на захід завітали маленькі вихованці середньо-старшої групи дошкільного навчального закладу «Один Ромашка». Всі серйозні та зацікавлені спостерігали за ляльковою виставою, старанно підготованою працівниками бібліотеки. Така творчо-ігрова форма ознайомлення дітей з бібліотекою існує вже більше двадцяти років. І малеча з задоволенням сприймає такі лялькові постановки, адже для дітей такого віку існує небагато таких розважальних заходів. Ось і цього разу День дошкільника під назвою «Чарівне царство книжок» був дуже схвально сприйнятий дітьми.
Під час їжі можна читати? Ні. А виривати листи? Ні.
А класти олівці, ручки в книжку можна?
Основна мета такого дня дошкільника, що практикується у дитячо-юнацькій бібліотеці – залучення дітей до бібліотечного читання, виховання культури читання, навички роботи з книгою. Таким чином діти дізнаються перші заповіді читача, дізнаються про правила користування книгою. Крім того, діти таким чином розширюють свій світогляд, готуються до вступу у перший клас. Адже часто для дитини перехід з дитячого садка до навчання у школі може важко переживатися. І такі заходи беззаперечно виховують цю культуру у дітей. Завдяки такій казковій атмосфері вони вже навіть можуть вимовити такі слова, як абонемент та формуляр.
Яку, яку ти любиш казку найбільше?
А я тоже я и Поля.
Як?
Круть
Круть верть? А хто ще які любить казки?
Я люблю с Белоснежкой.
Будете ходити в бібліотеку?
Да.
Вони – майбутні читачі. Саме тому значна роль у бібліотекарів у тому, аби привити дітям вміння та навички роботи з книгою. Адже від цього залежить не тільки успіх у навчанні, але й те, якою людиною, з якими цінностями та уявленнями стане в майбутньому цей малюк. Анна Трушова, Сергій Гордієнко. Новини другого каналу.